Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про рішення Ради національної безпеки та оборони України, яким було запроваджено глобальну перевірку висновків військово-лікарських комісій та висновків МСЕК щодо надання статусу особи з інвалідністю. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, останнім часом було дуже багато інформації від керівництва держави щодо того, що потрібно провести масштабну перевірку всіх висновків військово-лікарських комісій, які зазначали статус непридатності чоловікам з виключенням з військового обліку, і так само провести перевірку висновків МСЕК щодо надання чоловікам статусу осіб з інвалідністю першої, другої або третьої групи. І керівництво держави, вони зазначали про те, що дуже багато таких висновків вони видавались під час вже повномасштабного вторгнення Росії на територію України з порушеннями, і дуже багато було корупційної складової у видачі таких висновків, і тому потрібно провести глобальну перевірку, встановити всіх винних осіб, встановити незаконність видачі таких висновків, відповідно притягнути до кримінальної відповідальності тих осіб, які порушили закон, які видавали незаконно такі висновки, притягнути до кримінальної відповідальності тих осіб, які давали хабарі, які отримували хабарі, і повернути тих чоловіків, які виїхали незаконно на підставі сфальсифікованих або підроблених, або куплених документів. І, відповідно, друзі, це все було на словах, ми не бачили жодних документів, жодних рішень або нормативно-правових актів. І ось на днях президент України Володимир Зеленський, він підписав указ про введення в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, де якраз і деталізувалась сама процедура цієї перевірки. Я не скажу, що це дуже детально розписано, але хоча б ми вже матимемо уяву і матимемо якісь підстави для того, щоб спрогнозувати, що буде далі. Тому, друзі, якщо вам цікаво, ви можете з повним текстом рішення ер ен бе о ознайомитись за посиланням, яке я викладу на своєму телеграм-каналі. А сьогодні ми поговоримо про основні нюанси, основні моменти цього рішення і що буде далі на підставі цього рішення. Отож, друзі, перше питання, яке було вирішено, це протягом тижня з моменту, коли рішення ер ен бе о набере свою законну силу, створити робочі групи, які будуть перевіряти законність та обґрунтованість видачі висновків військово-лікарських комісій про непридатність або видачі висновків МСЕК щодо встановлення статусу інваліда першої, другої чи третьої групи.
Звичайно, друзі, що я можу тільки здогадуватись, скільки людей потрібно задіяти для того, щоб перевірити сотні тисяч висновків, які видавались В Л К та МСЕК з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І, звичайно, нам було б цікаво, щоб держава вона зазначила, скільки людей вони залучили і скільки на цю перевірку буде витрачено, відповідно, державних грошей. Далі, друзі, ще одне питання, яке вирішили, це питання провести в тримісячний термін цим робочим групам детальну перевірку законності видачі висновків В Л К про непридатність до військової служби чоловікам та висновків МСЕК щодо встановлення статусу особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. І, відповідно, друзі, хочу зауважити, що, знову ж таки, висновки В Л К та МСЕК будуть переглядатись лише ті, які видавались з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А, тому що було дуже багато інформації про те, що будуть перевірятись, ну, майже не всі висновки В Л К за останні п'ять чи десять років про непридатність до військової служби, і так само будуть перевірятись висновки щодо надання статусу особи з інвалідністю, тому що казали про те, що і до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловіки купували собі за безцінь статус інваліда третьої групи. Але ні, друзі, будуть е, переглядатись лише висновки і е, переглядатись саме на законність видачі висновки, які видавались з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І за результатом такого перегляду та такого розслідування ці робочі групи мають е, або ініціювати перегляд цих висновків В Л К та МСЕК, тобто проходження нового медичного огляду. І, звичайно, якщо вони побачать корупційну складову або якісь склади злочинів, то повідомити про це правоохоронні органи. Тому, друзі, щодо цього питання, то висновком є те, що якщо вам на сьогоднішній день дзвонять з територіального центру комплектування і просять добровільно прийти і пройти заново медичний огляд, а ви були раніше визнані непридатними до військової служби, то е, ви не зобов'язані приходити і проходити новий медичний огляд, ставати наново на військовий облік, тому що розслідування це ще не пройшло, відповідно, ніяких документів про скасування вашого висновку про непридатність немає, і підстав проходити новий медичний огляд так само немає.
Далі, друзі, ще одне дуже важливе питання, яке було вирішено Радою національної безпеки та оборони України, це в двотижневий строк розробити проекти нормативно-правових актів, які врегулюють якісь спірні питання щодо обмежено придатних до військової служби. І тут, друзі, скоріш за все буде така ситуація, коли статус обмежено придатного його взагалі заберуть. Про це казав уповноважений з прав та свобод людини при Верховній Раді Дмитро Лубінець. Ну, тут, як на мене, це дуже спірне питання, тому що по факту залишаться або придатні, або непридатні до військової служби. Ну і відповідно, якщо людина буде придатна, але в неї будуть якісь серйозні хвороби, то це буде один з способів маніпуляцій військово-лікарськими комісіями і один з таких дуже масштабних шляхів для порушень прав тих людей, які дійсно хворіють, але їх чомусь вже не зможуть визнавати обмежено придатними і, відповідно, не зможуть визнавати непридатними, а будуть визнавати придатними. І не факт, що будуть встановлювати вірно ті військові спеціальності, за якими ці особи зможуть служити в подальшому. Тому, як на мене, це дуже спірне питання, і будемо сподіватися, що статус обмежено придатного до військової служби під час дії воєнного стану його не приберуть, а навпаки, сам наказ чотириста два про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України його більш деталізують для того, щоб не було маніпуляцій ані з боку військово-лікарських комісій та Т Ц К, ані з боку самих військовозобов'язаних при отриманні статусу обмежено придатного. Далі, друзі, ще дуже важливе питання, одне з ключових – це вирішення питання щодо того, щоб встановити грані-, граничні строки проходження медичного огляду при військово-лікарських комісій не тільки для військовозобов'язаних, а й для військовослужбовців. Тому що, як ми знаємо, іноді військовослужбовці отримують дуже серйозні поранення і не можуть пройти потім військово-лікарську комісію, тобто вони проходять якийсь поверхневий огляд первинний, отримують первинні документи, а пройти потім медичний огляд при В Л К вони не можуть, тому що чомусь їхнє питання це стоїть на паузі, і ну, просто до мене звертаються люди, які місяцями чекають, щоб пройти медичну, медичний огляд при військово-лікарській комісії. Я дуже сподіваюся, що це питання буде врегульовано, а не тільки питання буде врегульовано щодо проходження медичного огляду військовозобов'язаними, тому що щодо них теж немає якихось е, чітких строків проходження медичного огляду, і іноді Самі військовозобов'язані, вони зловживають цим і проходять цей медичний огляд протягом двох тижнів, місяця, двох місяців, по-різному буває, тому, звичайно, що це питання дуже важливо врегулювати. Друзі, і останнє дуже важливе рішення Р Н Б О – це рішення у двотижневий строк опрацювати питання і надати якісь відповіді, якісь рішення щодо перетину державного кордону, тобто виїзду за межі України особам, які не придатні до військової служби з виключенням з військового обліку, та особам, які обмежено придатні до військової служби. І, якщо чесно, тут потрібно розділити це рішення на два нюанси, на дві складові. Перше, це щодо обмежено придатних, то я не розумію, що тут можна опрацьовувати, якщо фактично обмежено придатним взагалі не можна виїжджати за кордон, і, скоріш за все, статус обмежено придатного взагалі заберуть. І, відповідно, тут нема що опрацьовувати. Я не думаю, що навіть якщо залишиться статус обмежено придатного, то таким особам дозволять виїжджати за кордон, тому що декілька мільйонів чоловіків просто за дуже короткий період виїдуть за кордон і навряд чи повернуться. І друга складова, друзі, це виїзд непридатних до військової служби. Якщо це питання буде якимось чином опрацьовуватись і якимось чином врегульовуватись, то, напевно, воно буде врегульовуватись у бік ускладнення, тобто або будуть просити ще якісь додаткові документи, тому що навряд чи якимось чином полегшать виїзд непридатним до військової служби. На, на сьогоднішній день для того, щоб непридатний до військової служби виїхав, йому потрібен відповідно висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, це є обов'язково. І так само військовий квиток з відміткою про те, що він виключений з військового обліку. Але якщо це питання буде якимось чином ще опрацьовуватись, то, ну, прогнозую, що будуть якісь ускладнення. У підсумку, друзі, хочу сказати, що, скоріш за все, до кінця року вже будуть якісь результати перевірки висновків В Л К та МСЕК, і вже буде відомо, скільки таких висновків буде скасовано або визнано недійсними. Я дуже сподіваюся, що ця перевірка вона буде відбуватись ретельно, буде відбуватись детально, не поверхнево, не по якомусь одному шаблону, де будуть братись просто купи висновків В Л К і даватись один висновок про скасування цих рішень В Л К. І так само це стосується і висновків МСЕК щодо інвалідності чоловіків. Я дуже сподіваюся, що будуть дотримуватись законів цієї робочої групи і дотримуватись законності і таких засад рівності сторін, тобто якщо будуть виникати якісь питання, то вони будуть так само викликати людей для надання пояснень, людей, які отримали висновки про непридатність або про інвалідність. Ну і відповідно, друзі, скоріш за все, чекаємо хвилю все одно скасованих таких висновків В Л К та МСЕК, хвилю нових постановок на військовий облік чоловіків. І, відповідно, потрібно за цим всім слідкувати. Я буду слідкувати, так що підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити ці новини. І, скоріш за все, друзі, що буде так само внесення дуже значних змін щодо правил виїзду за межі України. Це, як мінімум, буде стосуватись непридатних до військової служби. Я думаю, що і щодо інших категорій чоловіків так само мають бути якісь внесені зміни. Ну, так само будемо слідкувати і дивитись за такими змінами, і якщо вони дійсно будуть, то будемо аналізувати і давати відповідну правову оцінку. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.